Доброго дня! З вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження. Volkswagen Bora дві тисячі третього року випуску з один і шість бензиновим мотором. Авто в прекрасному стані. По кузову немає жодного підкрасу. Весь в рідній фарбі. В технічному плані авто повністю обслужене. Все замінювалося вчасно та по регламенту. А ос-, саме головне, якісно. По комплектації чорна шкіра, в хорошому стані. Є невеличкі дефекти при використанні. Повний електропакет, сенсор дощу, мультимедіа вставлена, також підігріви сидінь, клімат-контроль. Повторюся, авто в прекрасному стані. За авто звертайтеся в місто Львів, вулиця Володимира Великого, два А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш автопарк.